Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Чи знали ви, що в вашому місті можуть діяти правила, яких немає в жодному законі України? І ці правила, вони законні. І саме ці правила можуть впливати на те, що мешканці можуть відкликати голову громади, на те, що мешканці можуть проводити місцеві референдуми, на те, що мешканці можуть впливати на забудову, на бюджет. Ось ці правила. І ці правила прописані в статуті громади. І сьогодні я вам покажу, як цей найсильніший інструмент місцевої влади працює і чому у нас його майже ніхто не використовує. Тобто мова йде про статут територіальної громади. Але коли ми кажемо про закон, то ми завжди згадуємо Київ, бо в Києві приймають закон. Але коли вже говоримо про статут громади, ось тут починаються правила життя саме тут, в громаді, де мешканці мешкають. І цей статут визначає правила життя громади. І вони можуть бути зовсім інші. І це прописує в першу чергу громада, по яким правилам вона буде жити. Статут територіальної громади – це локальна конституція міста або села. Це документ, який дозволяє громаді самі визначати правила співжиття. Тобто громада сама визначає, як вона буде жити, по яким правилам. І головне, це закон прямо дозволяє прописувати в ньому інші питання місцевого значення, якщо вони не суперечать закону. Тобто можна прописати, можна доповнити. І це все дозволяє закон. І ось ключова фраза, яка наголошена в законі України про місцеве самоврядування. Статутом територіальної громади визначаються інші питання місцевого значення, що стосуються життєдіяльності громади. Тобто, будь ласка, прописуйте ці правила життя своєї громади. І це означає, що громада має право на креатив, на ініціативу, на самостійність для того, щоб змінювати правила життя в громаді. Що ж можна вписати в цей статут? І ось тут починаються саме найцікавіші моменти. Перше, це реальні механізми.